Сьогодні одним каналом, Telegram-каналом «Мільйонником» пройшла ось така інформація. Мешканка Черкас і мешканець Києва арештовані за телефонні розмови, під час яких закликали, ну і там дещо погане робити з українцями. Знаєте, я єдине, що хочу сказати, вам порадити, будьте обережні в телефонних розмовах, тому що я не знаю, де могли засвітитися мешканці Черкас і Києва, причому обом за 60. Обом за 60, щоб їх поставили на прослуховування. Я не знаю. Не виключаю, що на телефонних розмовах стоять, можливо, якісь тригери, тобто якісь ключові слова, після чого може включитися запис. Ну і, до речі, мобільні телефони, напевно, ви знаєте, що... А, не знаєте. Ну, не знаєте, то і ладно. Ну, в будь-якому випадку, перше, будьте патріотами своєї країни. Друге, критикувати владу можна. На це влада існує. І в демократичній країні критика влади – це нормальна реакція громадян. Нормальна. Чого не можна робити? Не можна порушувати норми Кримінального кодексу. Не можна закликати до злочинних дій. Не можна бажати комусь поганого. Оце робити точно не можна. Грубо кажучи, ви можете критикувати прем'єр-міністра, але не бажати йому поганого. Ви можете критикувати дії влади, але не говорити при цьому, що держава не така, країна не така. Ми маємо те, що ми з вами самі обирали, самі робили. І давайте будемо чесними, кожен із нас не без гріха. Правда? От абсолютно кристально чесних людей немає. І ви не знаєте, як би ви робили, опинись ви на тому місці, де опинились деякі люди. І ще раз кажу, я нікого з них не захищаю, і ви знаєте, скільки розгромних матеріалів у мене є на каналі. Я нікого не захищаю, я лише даю пораду вам. Відрізняйте, відрізняйте критику як бажання зробити країні краще і ненависть, яка не повинна бути. У мене на каналі немає ненависті. Критика є, незгода є, бажання допомогти є, спроба достукатись до когось є. Ненависті немає до громадян. Любов є до своєї країни, любов є до своїх громадян і турбота, тому що наше майбутнє не визначене. Бережіть себе і бережіть ваших батьків, тому що, ось бачите, це ж явно чиїсь батьки, які таке наговорили. Докладніше в Telegram.